Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Вашій увазі пропонуємо реалізоване замовлення на 3 опалювальних агрегати для виробничих приміщень однієї з фабрик нашої країни. Ви бачите перед собою два агрегати, що працюють на парі, та один працює на воді. Зовні конструктивно різниця непомітна, але вона є. Полягає вона в основній трубі, що використовується в теплообмінниках даних агрегатів. В парових теплообмінниках використовується безшовна холоднокатана труба, в водяному – шовна, тобто електрозварна труба. Ось їх основні характеристики. В основі своїй кожен з агрегатів має чотирирядні теплообмінники. Оребрення на трубках алюмінієве АД0, з'єднання різьбове, покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Вентилятор осьовий, живлення 220 вольт, за потреби можливий на 380, підібраний відповідно до потужності теплообмінника та задачі, яку він має виконувати. При виготовленні кожен з агрегатів пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, контроль капілярним методом та гідравлічні випробування. На прорахунок та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 15 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, прорахуємо та підберемо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та підтримати коментарем дане відео. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!